Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів «Смартфон - енциклопедія для незрячих». Сьогодні розглянемо таку тему: файловий менеджер та встановлення додатка з пам'яті смартфона. Кілька слів про додаток «Файловий менеджер». У смартфоні завжди є спеціальна програма типу «Файловий менеджер», яка вміє працювати з файлами і папками. Вона виконує такі дії, як створення, перейменування файлів та папок, копіювання, перенесення їх з однієї папки смартфона до іншої. Файлові менеджери мають різні назви у різних моделях смартфонів. Вони можуть називатися «Мої файли», «Провідник» або мати якусь схожу назву. Не плутайте тільки файловий менеджер із програмою Google Диск. Ця програма забезпечує роботу з віртуальним Google Диском. На нашому смартфоні файловий менеджер має назву Files. Давайте його знайдемо і відкриємо.
Play Market. Files.
Подвійний щиглик.
Двічі торкніться, щоб головний екран один з двома.
Трошки вивчимо вікно цього додатку.
Files. Пошук кнопка. Категорії колекції. Завантаження тридцять один байт.
Програма Files може показувати як внутрішню пам'ять смартфона, так і збирати з усієї пам'яті файли певних типів. Наприклад, картинки, музичні файли, документи, додатки і таке інше.
Зображення нуль байтів. Двічі тор... Відео нуль байтів. Аудіо тридцять шість мегабайтів.
От, наприклад, дамо завдання цьому додатку показати нам всі аудіофайли. Подвійний щиглик, і додаток вибере всі аудіофайли на смартфоні.
Аудіо. Viber нижнє підкреслення message крапка ем пі три сорок цілих сімнадцять сотих кілобайта від дванадцятого жовтня.
От, дванадцятого жовтня з'явився у смартфоні якийсь музичний файл Viber ем пі три. Так, зрозуміло, давайте вийдемо з цього режиму і подивимося вже пам'ять смартфона.
Files. Документи і інше двадцять дев'ять. Додатки одинадцять гігабайтів. Показати дії для розділу колекції. Вибране. Двічі. Захищена папка. Внутрішня пам'ять вільно вісім цілих дев'ять десятих гігабайта.
От, пункт «Внутрішня пам'ять» покаже нам внутрішню пам'ять смартфона.
Внутрішня пам'ять. Перейти вгору кнопка.
Зараз ви впізнаєте ті папки, які ми бачили на комп'ютері, коли під'єднували смартфон до комп'ютера в одному з попередніх занять.
Додатки двадцять четверте серпня. Ряд. Показати дії з файлом кнопка. Alarms тридцять перше. Показати дії з Android двадцять сьоме січня. Показати дії з файлом кнопка.
Папка Android,
Двічі торкніть. Backups п'ятнадцяте жовтня. Показати дії з Books двадцять перше жовтня.
папка Books,
дві тисячі. Показати дії з файл D C I M п'ятнадцяте жовтня.
папка D C I M, де е, смартфон збирає фото і відео, які ми створюємо.
Додатки двадцять четверте серпня, рядок один у сітці.
От папка додатки, яку ми створили на одному з занять. Заходимо.
Аудіоурок. Бруль Костянтин. Показати дії з програми Влада Кондратюка з Одеси двадцять четверте серпня, рядок два.
Подивимося додатки Влада Кондратюка.
Двічі торкніться, щоб активувати. Перейти вгору, кноп, внутрішня пам'ять. Уетер крапка апка сто дев'яносто п'ять кілобайтів від п'ятнадцятого серпня.
От, встановимо додаток weather крапка A P K. Розширення A P K говорить нам про те, що це інсталяційний файл, який встановлює додаток у смартфон. Подвійний щиглик. Відкриваємо файл A P K і починаємо встановлення додатка.
Установити цю програму. Установити кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Подвійний щиглик по кнопці «Встановити».
Триває встановлення додатка, скасувати кнопка.
Щоб запустити встановлений додаток, вийдемо на робочий стіл і викличемо повний список додатків. Додаток називається «Проста погода». Викликаю повний список додатків двома пальцями знизу вгору.
Диск у сітці шістнадцять ряд.
І шукаю додаток «Проста погода».
Фонові малюнки. Проста погода.
От, запускаємо.
Надати додатку «Проста погода» доступ до геоданих пристрою.
Дозволяємо.
Проста погода.
Все, додаток запустився, і тут на екрані він пише погоду в тому місці, де ми знаходимося.
Сьогодні помірний дощ. Максимальна плюс тринадцять градусів Цельсія. Мінімальна плюс дев'ять градусів Цельсія.
Повернемося до програми Files і встановимо ще один додаток.
H D Files. Внутрішня пам'ять.
Вийдемо з папки додатки від Влада Кондратюка.
Ком, GitHub Ольга нижнє підкреслення Яковлева, Voice Android нижнє підкреслення сто вісім тисяч крапка апка.
От. Це нова версія синтезатора мови R H Voice. Я її знайшов в інтернеті, вона там безкоштовна лежить, можна скачувати, встановлювати. Запускаємо.
Установити кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати.
Подвійний щиглик.
Внутрішня пам'ять. Триває встановлення додатка, скасувати кнопка.
І так, додаток встановлено. Знайдемо його в списку додатків і запустимо. Додаток R H Voice.
Радіобокс. Voice.
Запускаємо.
Voice.
Мови не в сітці.
І так, нам ще треба додатково встановити синтезатори мови для тих мов, які ми будемо використовувати. Ну, встановимо англійську і українську.
Більше кнопка. Албанська Македонія. Англійська Велика Британія, Шотландська Англія. Алан у списку. Показано елемент.
Встановимо синтезатор Alan.
Відтворити кнопка.
This voice is not installed. You are listening to a pre-recorded sample.
Встановити кнопка.
Встановили. Тепер подивимося, які є українські голоси.
Українська Україна тринадцять з тринадцятьма.
Є декілька українських голосів.
Українська Україна. Більше кнопка. Анатол у списку.
Анатолій.
Відтворити кнопка.
Прослухаємо.
Двічі.
Цей голос не встановлено. Ви слухаєте попередньо записаний приклад.
Мені подобається, встановимо його.
Встановити кнопка.
Ідемо далі.
Маріанна.
Мар'яна.
Відтворити кнопка.
Цей голос не встановлено. Ви слухаєте попередньо записаний приклад.
Теж непоганий голос.
Встановити кнопка.
Встановимо його. Далі.
Наталія.
Наталія.
Відтворити кнопка.
Цей голос не встановлено. Ви слухаєте попередньо записаний приклад.
Ну, встановимо також.
Встановити кнопка. Володимир.
Володимир.
Відтворити кнопка.
Цей голос не встановлено. Ви слухаєте попередньо записаний приклад.
Непоганий голос. Встановимо його також.
Встановити кнопка.
І так, ми встановили чотири українські голоси. Синтезатор мови R H Voice відрізняється тим, що сам автоматично може переходити між англійським і українськими синтезаторами. Ну, давайте зайдемо в налаштування. Для цього викличемо контекстне меню TalkBack, жест вниз направо.
Меню Talkback.
І знизу є пункт налаштування синтезу мовлення.
Меню Talk. Налаштування синтезу мовлення п'ять з п'ятьма. Синтез мовлення. Налаштування пошуку. Бажана система сервіси мовлення від Google один з шістьма у списку шість.
Отут клацаємо і викличемо список синтезаторів мови.
Бажана система. Налаштування пошуку. Позначено перемикач сервіси мовлення від Google два з чотирма у сп... Не вибрано перемикач Voice три з чотирма. Двічі торкніться.
Перемикаємося на синтезатор R H Voice.
Увага! Ця система синтезу мовлення може збирати всі відтворювані тексти, зокрема ос... Скасувати кноп. Окей, кнопка. Дві.
Погоджуємося.
Бажана с-
Позначено перемикач.
R H voice.
Як чуєте, автоматично відбувається переключення між українською і англійською. Ну, давайте тепер е, подивимося, як можна переключати голоси. Е, вийдемо з цього вікна.
Синтез мовлення. Налаштування. Кнопка.
Заходимо в налаштування синтезатора.
Двічі торкніться. Налаштування. Лише.
Wi-Fi.
За. Якість мовлення. Стандартна якість. Мови. Заголовок. Англійська. Українська.
Заходимо в українську мову.
Двічі тор. Налаштування. Основний голос.
Anatol.
Оберіть голос. Позначено.
Anatol. Mariana.
два.
Natalia. Volodymyr.
чотири з чотири.
Наприклад, перемкнемо синтезатор мови на голос Володимир.
Налаштування. Основний голос.
Volodymyr.
Ус. Визначення мови. Автоматично перемикатися між мовами. Позначено. Прапорець. Англійські слова. Намагатися правильно читати англійські слова. Позначено. Прапорець. Гучність мовлення. Швидкість мовлення.
От такі налаштування дозволяє нам робити синтезатор R H Voice. Я вийшов з вікна синтезатора мови R H Voice. Думаю, показав вам достатньо прикладів встановлення додатків із пам'яті смартфона. Смартфон може запитати у вас дозвіл встановлювати із пам'яті, а не з Play Market. В такому разі треба буде зайти в налаштування і встановити там прапорець, який дозволяє встановлювати додатки з пам'яті смартфона. Домашнє завдання. Знайдіть на своєму смартфоні файловий менеджер та попрацюйте з ним. Ознайомтеся з пам'яттю свого смартфона. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Натискайте вподобайку, підписуйтесь на наш канал та не забувайте виконувати домашні завдання.